Шановні захисники України, ви не словом, а ділом довели, що є гідними нащадками українських козаків. Бажаємо вам міцного здоров'я та незламного духу. Нехай Пресвята Богородиця оберігає вас завжди.
Тобі, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю кохання, радісті, добра, а нам безхмарного життя.
Вітаємо з Днем захисників та захисниць України. Пам'ятайте про те, що ваші родини чекають на вас щодня. Та коли ви повернетеся додому, цей день стане найсвітлішим та найщасливішим в вашому житті. Нехай це надає вам наснаги.
Вітаю наших захисників та захисниць, дякую за майбутню перемогу.
Ми впевнені, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника і захисниці України!
Бажаю здоров'я, шановні захисники! Вітаю вас зі святом! Дякую вам за кожен метр нашої країни. І пам'ятайте, що кожного з вас чекають вдома.